Привіт, друзі! Найексклюзивніший Креатив рум, адже сьогодні я в ролі глядача на концерті наших сьогоднішніх героїв. Отож, насолоджуємося і ви разом з нами.
Сьогодні будемо танцювати, сьогодні будемо трошки мріяти, сміятися, можливо, навіть плакати. Пісня «Завжди моя» присвячується всім тим, хто в якийсь момент, а ми всі розуміємо, коли цей момент настав, сказав своїй коханій вдома, в хаті, в квартирі, де б він не був, на Західній Україні, в центральній чи на Сході, сказав своїй землі, де б він не був, ти будеш завжди моя. І пішов стояти за нею, допоки серце б'є. Таких багато серед вас так само, ми знаємо особисто знайомі з такими. І тому нам приємно сьогодні співати цю пісню тут. І не тільки цю пісню, ще буде декілька так само. Антитіла Ужгород завжди моя! Для всіх, хто любить свою Україну! Ти поламаний ніч, без краю облич, зарево жар і небо. Ти була завжди моя, а коли настав час, мила, я віддав усе, аби стати за тебе. Допоки є і серце б'є.
Нарешті в нашому місті з нагоди дня народження Ужгорода гурт «Антитіла», столична зграйка талановитих протонів.
П'ятеро людей, п'ять шансів на успіх, купа проектів, ефірів та енна кількість пісень, приречених стати хітами. Щирі метафори в текстах такі не схожі на інші, такі особливі. Рожеві діви, буду вуду та молоком. Антитіла креативні навіть у назвах пісень. Склад мінявся, хтось йшов, хтось приходив. Залишилось одне – жага робити на сцені Еверест емоцій. Отож знайомтеся, вокаліст гурту, хлопець, у якого все красиво, Тарас Тополя.
Розповідайте, як антитілам душею і тілом ем, перебувається в Ужгороді.
У нас є тут друзі, які завжди душевно нас приймають, завжди роблять цікаву програму. І ми їдемо звідси зморені, але з гарним настроєм завжди.
Чому зморені? Можливо, ви після концертів?
Ні, через те, що завжди працюємо наповну на сцені.
Розповідайте.
І після концертів.
Розповідайте, як вам сьогоднішня локація міста. Ви ж взагалі більше працюєте під відкритим небом чи все ж таки в клубах?
Ну, залежить від сезону. Це у нас зараз осінь, open air сезон, тому багато дуже фестивалів дали. Але можемо і в клубах, можемо всюди працювати, і всюди є своя атмосфера цікава. В амфітеатрі в Ужгороді вперше.
Можете задати бажання. Традиційне, мі... Традиційне запитання до всіх гуртів, які відвідують Закарпаття. Як вам закарпатські дівчата?
Дуже красиві закарпатські дівчата. Я е, маю свою єдину кохану, от, від якої в мене двоє дітей, е, з якої в мене сім'я. Але об'єктивно можу сказати, що в Ужгороді багато красивих дівчат, і ми підшуковуємо для нашого бас-гітариста Нікіти другу половинку.
Така харизматична відповідь, спасибі вам за те. Розказуйте, можливо, вам на Закарпатті захочеться, чи надихає вас Закарпаття, можливо, вам захочеться записати якусь нову пісню, а можливо, кліп саме в локації на теренах Закарпаття.
Зараз ми спробуємо чизай, вип'ємо закарпатського коньячку і будемо надихатись на нові пісні.
Взагалі, скільки плануєте перебувати в Ужгороді, де вас можна схопити?
Е, ніде не можна схопити нас, е, бо ми о п'ятій ранку вже їдемо далі на гастролі. А, але з друзями ми сьогодні однозначно відмітимо наш приїзд. Ми досить рідко буваємо в Ужгороді, тому що це крайня точка України, сюди добратися важко. Але якщо ми вже сюди добираємося, то звичайно, що е, з усіма намагаємося, усім намагаємося приділити увагу і з усіма погоститися на славу.
Пригадую свої відчуття, коли слухаю ваші пісні, так просто епітети хочеться записувати у блокнот. Скажіть, як ви це пишете, бо знаю, що саме гурт «Антитіла» є авторами ваших текстів.
Ну так, е, музику і тексти ми пишемо самі. Як це нам вдається? Ну, спостерігаємо за світом навколо. Виливаємо в них свої переживання якісь.
Що їсте, щоб бути такими креативними?
Ну, у нас в гурті є два вегетаріанці, які м'яса не їдять. То, мабуть, це їм допомагає. А я всеядний. Все їм.
Зрозуміло, тоді на Закарпатті не пустимо з порожнім шлунком. Скажіть, будь ласка, кілька слів саме про ваш гурт, адже наша програма саме про Креатив рум, про хобі. А це хобі, це, я думаю, ваш гурт уже більше як сенс життя.
Це точно, що не хобі, Антитіла – це вже професійна команда, яка працює досить затято на великій сцені, я це вже можу сказати впевнено. Попереду у нас багато релізів, музичних відеорелізів. Попереду у нас великий зимовий тур. Хочеться приїхати, до речі, в Ужгород і в тур. Якщо ми побачимо, що нас тут чекають і ждуть, то обов'язково організуємо наш гастрольний графік так, щоб приїхати.
От чи уявляєте цей драйв і чесну лірику саме тоді, коли антитіла будуть такими пенсіонерами, красунчиками?
<clears throat> Ну, я б хотів дуже бути пенсіонером-красунчиком. От, і залишатися в формі і в тонусі до останніх своїх днів. От, е... А якщо це так буде, то звичайно, що я буду намагатися використовувати всі прелісті такого стану життя.
І співати надалі.
Буду співати, наскільки матиму сил.
А взагалі, чи, прида... чи пригадуєте свій перший виступ на сцені, як це було і коли?
Пригадую, так смутно, тому що це був виступ на скрипці років у шість. Я вперше вийшов на сцену. Я грав на скрипці, і це був академконцерт, здається. Ну, переживав, мене мама вдягла в білу сорочку в, з бантиком, в, в чорні штани. І от я зі скрипочкою робив перші кроки в світ шоу-бізнесу.
Зрозуміло, я гадаю, що за ваш професійний досвід ви вже валер'янку перед виступом не п'єте. Але з якими відчуттями саме йдете сцену, що відчуваєте? Можливо, було в якомусь місті саме те, що просто не передати словами, можливо, в якомусь українському, можливо, за кордоном. Будь ласка, поділіться.
Ну, ми п'ємо валер'янку перед виступом. Вона витримується в дубових бочках, потім розливається в пляшки і продається в магазинах <laughs> такого жовтуватого кольору. От. Ще після концерту часто п'ємо хороше пиво, хороше сухе вино.
А що їсте? Бо п'є- пити п'єте?
Пропаганда алкоголізму – це просто якби звичайний режим життя нормальної людини.
Так як у нас саме програма про хобі, можливо, є в нас такі музиканти, які хочуть бути такими, як ви. Побажайте якийсь такий стартап, перший фундамент, який перший камінь потрібно буде поставити. Чи пригадуєте себе, як ви починали?
Треба зібратись і виспатись гарно для початку. Все.
А потім?
А потім, я б сказав, але не на камеру, що треба. Працювати багато. І йти до своєї мети. І ніколи не здаватися.
Скажіть, будь ласка, кілька слів Ужгороду, саме дні Ужгорода, що ви хотіли побажати місту, яке вас приймає вже, кажете, не вперше?
Я хочу побажати вашому місту тримати ту харизму, яка є у вас, в людях, в архітектурі. Е, змінюватися на краще, йти е, разом з майбутнім уперед, але залишати оцей дух такий, е, дух історії, який тут живе. Е, дійсно, направду, особливе місто, таке двоповерхове місто з дуже своїм характером, яке ні, не сплутаєш ні з Львовом, ні з Тернополем, ні з будь-яким містом України, де, ну, ви особливі. Тримайте цю особливість, але залишайтеся Україною і плекайте нашу державу. Ну а всім дівчатам і хлопцям, які вже ще не знайшли свого кохання, я бажаю знайти його. А всім тим, які вже знайшли, бажаю втримати і нарожати багато-багато красивих агу-агу.
Спасибі вам за такі класні слова. А, до речі, про харизму, саме про вашу двоповерхову антикілівську, так, харизму. Скажіть, звідки ви це берете, як вам вдається такий драйв е, тримати на сцені до кінця, саме апогей, айсберг?
Ми просто регулярно займаємося сексом.
Отака вам кумедна відповідь, друзі. Хм. До речі, сам Тарас розповідає, що виріс на піснях Скрябіна. Переспів пісні «Люди як кораблі» – це дякую Андрію, адже антитіла вірять, Кузьма чує усе. Цей драматичний кліп – командна робота, емоційно глибока і надзвичайно гаряча для серця.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, а глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема, а і труться борта Аж стогне земля від зависті, підлості, зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води. Е, постати героями тої війни дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Купа людей, не дивлячись на холод, адже на сцені буяє атмосфера на всі сто відсотків. Один мінус у тому, що всі концерти колись закінчуються, а артисти добряче мусять відіспатися. Але круто, коли кайф, отриманий під час виступу, залишається назавжди.
Як готуєтеся до концерту? Адже Тарас каже, що валер'янку ви вже не п'єте.
Ми трішки щось міцніше п'ємо. Ну, це так, для зігріву, бо на вулиці трішки, ну, прохолодно. Ми трішки всі простили, враховуючи наші ці переліти з Канади, чотири дні по дві години сну, і весь наш сон це все в мікроавтобусі, поки їхали до вас.
І це так вже десь тиждень або два тижні. Два тижні. От.
Розповідайте, як саме вам після Канади в Ужгород, чи нема такого дисбалансу, що ви дезорієнтація у просторі?
Ну, ми вже після Канади встигли, встигли у Львові вже відіграти концерт, тому ми трішки так акліматизувалися, і тому ось вже на Західну, а саме на Закарпаття вже як Огурчики.
Львов, Львов. Ну, у нас був, так, був такий флеш-тур Канадою, тому ми не відчули, типа, ні акліматизацію взагалі, ну, я не знаю. Тобто ми просто мало спали, тут приїжджаєш, типа, тут а, вночі не спиш, типа, вдень ходиш як такий, знаєте, типа, ну, трохи зморений. От, ну, все нормально, я, я думаю, що це все вже там позаду. Все буде.
Розповідайте саме про ваш гурт, в чому ваша фішка, хто у вас секс-символ і як вам вдається бути такими крутими.
А ви не бачите, хто у нас секс-символ? Ну ви подивіться.
Ні, ви, ви також тільки що з ним розмовляли. <laughs> Саме секс.
Нікіта, він має серйозні наміри лишити, лишитися на Закарпатті.
На правах реклами.
Перше питання про дівчат.
Якщо буду погано, погано грати, вони мене залишать.
Єдиний неодружений учасник колективу, тому ж...
Я боюся цю програму показувати, зараз всі дівчата налетять. Як вам вдається бути такими крутими на сцені в житті? Взагалі, в чому ваш секрет антитіла?
Не п'ємо, не куримо.
Тарас казав інше.
Так, так, так.
Спалив, спалив контору.
Ну, у мене моя фішка крутості – це все окуляри.
Інстаграм, його інстаграм. Стікербіт, як ти там?
Обов'язково побачимо. Розповідайте саме про наше місто, місто, адже Дні Ужгорода. Що б ви хотіли побажати? Чи вперше ви вже в Ужгороді? Чим він вас приваблює, якщо приваблює?
Ну, я вперше в Ужгороді.
Загадали бажання? Миколайчика там на пішохідному мості.
Стати центром туризму світового. От, щоб тут просто все квітло, як в Дубаї, там, я не знаю, хмарочоси, типу, пальми, все.
Е, ну, я не вперше в Ужгороді, але завжди, завжди такі якісь приємні спогади. Ну, купа друзів, купа знайомих. І вам побажаю усмішок, е, щоб ви цінували один одного і міцно трималися купи. І все буде у всіх добре.
А взагалі розповідайте трішки про себе, от місто бажаєте, про що мрієте особисто ви, як учасники гурту?
Ну, мої мрії вже частково здійснилися. От, ну, в принципі, ну, я більш, ну, не знаю, на, на, <laughs> наразі.
Купіть ще велосипед і буде...
О, це такий красивий, такий чорний, такий красивий, довгий, такий, типу, все. От це така мрія, типу, все.
Насправді, ну, хочеться просто бути щасливою людиною, а щас... поняття щасливої включає в себе якісь матеріальні цінності, якісь сімейні цінності.
Філософ.
Ну, тобто, більша частина учасників вже одружені з дітьми, я не є виключ... виключенням, тому, ну, перше, що це, це здоров'я і щастя. І все інше складеться і буде. І головне знати, чого ти хочеш, і йти тим шляхом, який ти собі обрав.
Не мріяла вас мама бачити стоматологом?
Е, ні, не мріяла.
А прибуткова професія, прибуткова.
Прибуткова, да.
Розповідайте тоді саме про, про перспективи вашого гурта. Питалася в Тараса, чи уявляє себе, уявляє взагалі гурт антитіла пенсіонерами-красунчиками, які виконують шалено круті композиції на сцені, такими драйвовими. М?
Да, я думаю, таких прикладів ді- ді- дідусі роздають е, безліч.
Як Rolling Stones? Як Rolling Stones.
А, ну, тому чому головне, головне не сильно налягати на гірку.
Ну, для, для бабусь будемо грати.
<laughs> От, ну, тримати здоровий образ е, життя і ще покажемо тим молодим, як треба.
Дадім жару, як то кажуть.
<laughs>
Давайте кулачки. Можна я вас обніму? Да, да, да.
Окреме спасибі організаторам і щире закарпатське дякую математикам, які ламають стереотипи, адже вони не вперше долучаються до таких крутих проєктів.
Твої стали очі червоні, справді треба, і ніхто інший за тебе.
Друзі, купа захвату, класних емоцій та відчуттів. І знаєте, хочеться відпустити свій імунітет, адже він просто не встояв перед антитілами. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей. Займайтеся хобі тільки з нами. Bye-bye!